Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Зростання доходів з першого січня пенсії і зарплати бюджетників збільшаться на чотири відсотки. Обережно застуда. Кількість випадків гострих респіраторних захворювань зростає. Пік недуги цьогоріч припав на січень. Швидко і недорого. В Придністров'ї діятиме спрощена реєстрація прав на домоволодіння в усіх населених пунктах республіки. Службі безпеки президента двадцять чотири роки. На урочистому зібранні перший заступник керівника адміністрації президента П М Р Ірина Жураковська привітала співробітників із річницею з дня утворення відомства. На заході були присутні також керівники силового блоку і голова уряду Павло Прокудін. Від імені президента і уряду Ірина Жураковська подякувала особовий склад відомства за високий професіоналізм, чіткість і злагодженість дій, за високу якість, своєчасність виконання поставлених перед ним завдань. Ірина Жураковська побажала співробітникам і ветеранам служби здоров'я, удачі, стійкості, миру і благополуччя. У дві тисячі шістнадцятому році пенсії і зарплати бюджетників збільшаться на чотири відсотки. Йдеться у проєкті бюджету, складеного урядом. Незважаючи на складну економічну ситуацію, зростання доходів населення все ж планується. Воно пройде в два етапи – у січні і в липні. Першими збільшені виплати вже почали отримувати пенсіонери за рахунок того, що Р М З П, який використовується для розрахунку виплат із першого січня, був підвищений на три відсотки.
Так как пенсии выплачиваются месяц в месяц, то пенсии сейчас выплачиваются уже
Оскільки пенсії виплачуються місяць у місяць, то зараз видаємо вже з підвищенням. Щодо зарплат, ми в січні приступили до виплати працівникам бюджетної сфери, але за грудень.
повышением. А заработные платы мы сейчас выплачиваем в январе, приступили к выплате заработной платы работникам бюджета.
Місяць закладено більше зарплати і пенсії, а це близько п'ятдесяти п'яти мільйонів.
Напередодні президент підписав указ про призначення на посаду міністра юстиції П М Р Ольги Зварич. Раніше з березня по грудень дві тисячі п'ятнадцятого року вона вже займала це місце. Вчора ж глава держави провів нараду з головою уряду та міністром юстиції. В рамках робочої зустрічі обговорювалися питання, пов'язані з дією на території республіки спрощеної процедури реєстрації домоволодінь. Глава держави звернув увагу на численну кількість звернень громадян з цього питання.
Срок до первого
Февраля разработать или временное, или постоянное решение правительства Приднестровской Молдавской Республики об упрощении регистрации прав на домовладение не только в населенных пунктах.
В термін до першого лютого розробити або тимчасове, або постійне рішення уряду Придністров'я про спрощення реєстрації прав на домоволодіння не тільки в населених пунктах, а й у містах по всій республіці.
Процедура повинна бути швидкою і недорогою. Крім того, необхідна персональна відповідальність всіх осіб, які займаються реєстрацією, підкреслив Євген Шевчук.
Вопрос о том, чтобы повысить ее эффективность с точки зрения удобства и минимизации временных затрат для граждан нашего государства.
Питання у тому, щоб підвищити її ефективність з точки зору зручності та мінімізації тимчасових витрат для громадян нашої держави, для того, щоб при зверненні до органів влади у відповідні організації мінімізувати фінансові витрати при наданні тих чи інших послуг, у тому числі юридично значимих дій.
Для того, чтобы при обращении в органы государственной власти, в соответствующие организации граждане, во-первых,
Президент також поставив перед головою уряду завдання активізувати роботу з роз'яснення питань, пов'язаних із реєстрацією домоволодінь. До інших тем: столичні комунальники продовжують ліквідацію наслідків снігопаду і рясних опадів, що випали в місті на свята. За словами представників держадміністрації, для боротьби із крижаною кіркою на дорогах і тротуарах у місті задіяна вся муніципальна спецтехніка і більше сотні двірників. Подробиці далі.
Мешканка столичної вулиці Ткаченка Наталія Коболєва розповідає, раніше провулок, де вона з дітьми регулярно проходить, був набагато ширшим. Дорогу звузили, і тепер в ожеледь піднятися вгору їй та іншим городянам стає дуже складно.
И все мы проходим по переулку между переулком <clears throat> Лимана и улицей Ткаченко. Так как этот переулок очень узенький, раньше был гораздо шире, то <clears throat> люди сделали себе оттоки и идут прямо до дома.
Всі ми проходимо між провулком Лиманний і вулицею Ткаченка. Він дуже вузький, а раніше був набагато ширшим. З дахів регулярно стікає вода і збирається в калюжі.
Из крыш регулярно стекает вода.
Регулярно мешканці нашої вулиці потрапляють у травмпункти, бо падають, ламають руки.
Переулок зацементировали, поэтому вся эта вода собирается в лужи. Регулярно жители нашей улицы обращаются в травмпункты, потому что падают, ломают руки и ноги.
Я б хотіла звернути увагу нашого депутата, до якого я неодноразово зверталася.
Я бы хотела вот обратить внимание в городской совет, главе госадминистрации, как бы поднять вопрос.
Зараз ми хочемо звернутися до міської ради, щоб підняти питання з приводу дахів, з яких стікає вода.
У столичній держадміністрації відзначили, на боротьбу з ожеледицею в Тирасполі задіяли всі сили. Напередодні на вулицях міста працювало більше ста десяти двірників і близько десяти одиниць спецтехніки. Першочергова увага приділялася найбільш завантаженим дорогам.
И сейчас будет производиться работа по внутридворовым территориям, еще раз очистка подходов к подъездам, тротуарных покрытий, пока идет оттепель, нам это все это способствует.
Зараз будуть проводитися роботи з внутрішньодворових територій, очистка підходів до під'їздів, тротуарних покриттів. Максимально поставлено завдання розчистити напливи, нагромадження льоду, щоб максимально вирівняти поверхню.
Максимально поставлена задача расчистить, во всяком случае, наплывы, какие-то нагромождения льда.
Дощ, що пройшов в ніч на неділю, звів всі старання комунальників на нівець. Це стало причиною близько сорока звернень до травмпунктів, розповів Сергій Данилюк. У зв'язку з цим столична влада просить городян бути уважнішими на дорогах Тирасполя.
У держадміністрації Бендер відбулося заключне організаційне засідання конкурсу «Людина року дві тисячі п'ятнадцять». Цей державний конкурс проводиться на території республіки щорічно. Цього року в ньому заявлено шістнадцять номінацій. У дев'яти з них представлені десять кандидатів з Бендер. Олена Копоть впродовж теми.
В Бендерах визначили переможців міського відбіркового туру конкурсу «Людина року». Бендерчани будуть представлені в дев'яти з шістнадцяти номінацій. Педагогом року обрана Світлана Фоміна, психолог, автор дошкільної програми «Лелеченя». Катерина Гончаренко представлятиме місто в номінації «Підприємництво». Людмила Чайковська, голова громадської ради Бендер, представлена в номінації «Громадський діяч».
Она один из лидеров, я считаю, и э, среди руководителей.
Людмила Чайковська – одна з лідерів наших громадських організацій і з лідерів серед керівників.
У нас в городе э, существует такой орган, как Совет директоров.
У нас в місті існує такий орган, як Рада директорів.
Все организационные работы она всегда брала на себя, организовывала нас, направляла.
Всі організаційні роботи вона завжди брала на себе. Вона організовувала, направляла, тобто вона, як громадський діяч, взагалі унікальна людина.
То есть она как общественный деятель.
Номінацію «Медичний працівник» представлятиме дитячий хірург-уролог Сергій Ульянцев. В номінацію «Людина своєї землі» висунули фермера з Гіски Андрія Шаларя. Начальник ДАІ Сергій Смик представлений в номінації «Закон і порядок». Керівник міської служби соціальної допомоги Наталія Бордан претендує на звання «Людина року» в номінації «Милосердя». На засіданні оргкомітету розглянули портфоліо і обговорили всі кандидатури.
Огромная работа проделана этим человеком.
Величезна робота зроблена цією людиною. Гідний представник нашого міста в номінації «Милосердя». Тут саме вимога, щоб це був громадський діяч, який активно бере участь у соціальному житті міста.
У номінації «Молоде відкриття року» представлено дві кандидатури – викладач англійської мови Альона Гайдаржи і тренер з баскетболу Олег Сорочан. На номінацію «Досягнення в спорті» висунули засновника відділення боротьби дзюдо в Бендерах Захарія Чака.
Как совпало, что в этом году как раз сорок лет со дня образования этого отделения.
Так співпало, що у дві тисячі шістнадцятому сорок років з утворення цього відділення.
И за многолетнюю трудовую деятельность воспитан неоднократные чемпионы и призеры чемпионатов мира, Европы, республиканских соревнований, первенства Республики Молдова и Приднестровья.
І за багаторічну роботу цей тренер виховав чемпіонів та призерів чемпіонатів світу та Європи, республіканських змагань.
То есть у него огромный перечень достижений.
Його вихованці продемонстрували значні досягнення, тому було прийнято рішення цю кандидатуру номінувати на державний конкурс за підсумками спортивного року.
И в этом году тоже у него был ряд воспитанников, показали хороший результат, и было принято решение этой кандидатуры.
Імена переможців конкурсу «Людина року дві тисячі п'ятнадцять» оголосять на урочистій церемонії в лютому. У Бендерах також планують організувати вшанування переможців міського туру конкурсу.
Україна може повернутися на ринок електроенергії Молдови і потіснити там придністровського виробника – молдавську ГРЕС. Для нашої республіки це може мати дуже серйозні наслідки, враховуючи, що минулого року в електроенергетиці було зафіксовано тридцятивідсоткове зростання обсягів виробництва. Тобто ця галузь забезпечувала значні надходження до бюджету, зазначив заступник міністра економічного розвитку.
Компания известного украинского бизнесмена Рината Ахметова э, выкупила право экспорта электроэнергии в Молдову.
Компанія відомого українського бізнесмена Ріната Ахметова викупила право експорту електроенергії в Республіку Молдова.
Учитывая, что Украина в пятнадцатом году прервала энерго, энергоснабжение Крыма, и у них высвободились, э, скажем так, мощности для э, экспорта, существуют риски того, что в шестнадцатом году э, Молдова будет закупать меньше.
Враховуючи, що Україна у п'ятнадцятому році перервала енергопостачання Криму і у них вивільнилися потужності для експорту, існують ризики того, що у дві тисячі шістнадцятому Молдова закуповуватиме менше електроенергії, а це основний експортований товар Придністров'я.
Обережно, застуда. Придністровські лікарі зазначають, у перші тижні нового року зросла кількість випадків гострих респіраторних захворювань. Пік захворюваності припав не на лютий березень, як зазвичай, а на січень. Найбільш схильні до вірусних інфекцій діти. Як взимку уберегти себе та свою родину від хвороби та що робити, якщо ви все ж таки заразилися, розповімо в наступному сюжеті. Цьогоріч поріг захворюваності на Г Р З вже перевищено в порівнянні з останніми тижнями дві тисячі п'ятнадцятого року, зазначають медики. Така ж ситуація спостерігається в сусідніх країнах. В Придністров'ї випадків грипу поки не зареєстровано, але гострі респіраторні захворювання все частіше зустрічаються як у дітей, так і у дорослих.
Связано это, конечно, с большим количеством праздничных дней, контактом деток на новогодних праздниках.
Пов'язано це, звичайно, з великою кількістю святкових днів. Дітки контактують на новорічних святах, ранках, а де хворі діти, там і дорослі заражаються. Збільшилася кількість хворих на Г Р З в групі часто хворіючих літніх людей.
Увеличилось количество людей, заболевших О Р В И.
Вплинула на ріст захворюваності і мінлива погода. Найбільш схильні до вірусних інфекцій діти від одного до шести років, кажуть педіатри. Свідчать про це і черги біля їхніх кабінетів.
Ну от у нас ангіна, йдемо перевірятися зараз. Поки що тільки двічі хворів син, ось це вдруге. Так у мене здоровенький хлопчик, у знайомих діти разів по п'ять хворіють за осінь-зиму.
Очень редко болеем. Вот
Дуже рідко хворіємо, ось зараз зміна погоди і через це почали хворіти. Зараз вже втретє йдемо на перевірку до лікаря.
Лікарі нагадують про профілактику захворюваності на вірусні інфекції. Можна пройти вакцинацію, вона абсолютно безкоштовна і допомагає попередити такі ускладнення, як пневмонія, отит, менінгіт і гайморит. Також доцільно підвищувати імунітет організму.
Основными моментами
Основними моментами для підвищення імунітету є правильне збалансоване харчування, багате білками, вітамінами, мінералами. В осінньо-зимовий період, коли менше натуральних продуктів, ми рекомендуємо використовувати вітамінні комплекси, особливо багаті вітаміном С. Також важливо, щоб дитина пила якомога більше рідини. Це сприяє видаленню з організму токсичних речовин, вірусів, бактерій.
Лікарі радять їсти мед і пити чаї з брусниці, липи і малини. Вони мають потогінну і противірусну дію. Також корисно промивати дітям ніс сольовими розчинами.
сейчас в аптеке их очень много, но
Зараз в аптеці їх дуже багато, але мама може зробити вдома сама. Одна чайна ложка солі на склянку води і промивати дитині ніс п'ять-десять разів на день. Це сприяє видаленню вірусних інфекцій, бактерій з порожнини носа.
Якщо ви все ж таки застудилися, краще не займатися самолікуванням, а відразу звернутися до лікарні, наголошують медики. Це допоможе попередити ускладнення. Згідні з цим і тираспольчани.
Нет.
Ні, тільки до лікаря, ніякого самолікування.
Резко начали.
Різко почали боліти бронхи, не думаю, що могла застудитися. До лікаря я зараз йду, щоб виключити запалення легенів і бронхіти. Хворіти не хочеться.
Температурящие больные могут вызвать участковых терапевтов э, и педиатров на дом.
Хворі з температурою можуть викликати дільничного терапевта і педіатра додому. І лікар визначить, чи це вірусне захворювання, чи є ускладнення, і призначить грамотну противовірусну терапію та при необхідності антибактеріальні препарати.
И уже доктор определит, вирусное ли это заболевание, э, определит наличие, наличие имеющихся уже каких-то осложнений и назначит грамотную терапию.
Владислав Доюченко, Олег Коваленко для програми «Вчасно». Новорічні свята позаду. Веселим концертом на Бендерській площі Визволення завершилася низка новорічних заходів. Пора прощатися із головною зеленою красунею. Вже після старого Нового року почнеться демонтаж міської ялинки.
Закриття новорічної красуні ялинки пройшло з веселими піснями та запальними танцями. Казкові герої дарували гарний настрій і дорослим, і юним бендерчанам. На святі звучали новорічні пісні у виконанні бендерських колективів. На сцені народні ансамблі «Ронда», «Калинонька», колектив ветеранів «Доля», вокальний ансамбль «Сперанса». Період зимових канікул для артистів був насичений концертами та виступами. Оплески і подяка городян – головна нагорода за творчість.
Настрій відмінний, настав новий рік. Будемо сподіватися, що він принесе нам тільки все хороше, буде весело, завзято, дуже добре. Дякуємо керівникам, які організували свято.
Настрій відмінний, все чудово, нам концерт дуже подобається.
Спасибі, що організували, спасибі адміністрації міста, добре веселимося.
Зимові забави, хороводи навколо ялинки і справжня новорічна дискотека. У цей день молодь від душі веселилася разом з мавпочкою, пінгвіном та іншими звірятами. Не обійшлось і без привітань від головного зимового чарівника.
Дорогие мои приднестровцы, желаю вам счастья в наступившем году, удачи, чтобы вы все были здоровы, милы и красивы, а детки, чтобы росли на радость вам, были умными, смышленными, не болели.
Дорогі придністровці, бажаємо вам щастя в новому році, удачі, щоб ви були здорові, милі, гарні, дітки, щоб росли розумними, кмітливими, не хворіли. А я через рік прийду і подивлюся, якими ж ви стали, з Новим роком, з новим щастям, і нехай у вас все буде добре.
А я через год приду и посмотрю, какими же вы стали умными.
У дні новорічних свят центральна площа Бендер була по-новорічному чарівна. Її головною прикрасою, безсумнівно, була ялинка. Допомагали створити новорічний настрій і інші святкові атрибути – трійка коней, чарівна альтанка бажань, казкова галявина. Вже найближчими днями почнеться демонтаж усіх новорічних декорацій. Новий дві тисячі шістнадцятий вже настав. Городяни мріють, щоб цей рік став неодмінно кращим за попередній.
Вітаю всіх бендерчан з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого.
Щоб був мир на землі, щоб люди були добрішими, щоб свято нескінченно продовжувалося. І всіх-всіх з великим святом, з Новим роком!
Олена Копоть, Катерина Чеботар для програми «Вчасно».
У Дубосарах пройшов міський турнір з карате. Ці змагання – черговий етап підготовки до чемпіонату республіки, який відбудеться в травні дві тисячі шістнадцятого. У турнірі взяло участь близько півсотні спортсменів. Вітала переможців Надія Паєрелі.
Турнір проводився за міжнародними правилами традиційного карате-до. Перший етап – ката, тобто бій з уявним супротивником, і куміте – бій вже з реальним суперником. сорок два спортсмени віком від п'яти до вісімнадцяти років у цей день розіграли сімнадцять комплектів нагород. Серед хлопчиків дві тисячі другого — дві тисячі третього року народження перше місце як в ката, так і в куміте посів Єгор Штірбу. У свої десять років він володар зеленого пояса.
В финале было больно.
У фіналі було боляче, я двічі падав, але це дрібниці, стало краще. Зайняв два перших місця. Спасибі велике тренеру, що готував мене до цього дня.
Переможцем в обох турах серед юнаків дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого року народження став Октавіан Сучіту. У фіналі він зустрічався з призером чемпіонату Молдови та учасником чемпіонату Європи Фенелем Проданом.
Вместе начинали.
Ми разом починали, і досі він головний мій суперник, дуже хитрий і швидкий, обманює і несподівано влучає у ціль.
Карате як вид спорту почав розвиватися в Дубосарах п'ятнадцять років тому. За цей час школа виховала не один десяток переможців та призерів чемпіонатів різних рівнів. Минулий рік для дубосарських каратистів був теж вдалим.
Чемпионат республики тоже есть у нас призеры.
На чемпіонаті республіки у нас є призери, як і минулоріч. На чемпіонаті Європи в Литві один із спортсменів потрапив в десятку. Перші місця – це добре, але в десятку потрапити теж непросто. Працюємо, йдемо далі. Як сказав наставник карате, стояти на місці означає йти назад. Ми постійно рухаємося вперед.
Сьогодні в секції карате займаються близько півсотні юнаків, є і дівчата.
Мне нравится карате, потому что оно учит защищаться, не только нападать, а как правильно защищаться, дисциплине учит.
Мені подобається карате, воно вчить захищатися, навчає дисципліні. Буває страшно.
Э, Я карате знаю, потому что преподает.
Перші кілька років аж тряслася, так хвилювалася, а зараз звикла. Сама себе заспокоюю. Якщо людина незнайома, намагаюся зрозуміти її тактику, як працює.
Пошла заниматься десять лет. Сначала как было сложновато, но потом уже.
Першу хвилину, потім починаю нападати.
Сьогодні дубосарські спортсмени готуються до чемпіонату республіки. Він пройде в травні цього року. Минулий турнір і визначив його учасників. Усі переможці та призери були нагороджені медалями та почесними грамотами.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. За інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, тринадцятого січня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від мінус одного до мінус трьох градусів, вдень нуль плюс два. У столиці вночі нуль мінус два, вдень один три з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.